Натуральні накидки з овечої шерсті. Шоколадний колір, преміальна якість, сто відсотків натуральна овеча шкіра, оброблена, довговічна, не має жодних неприємних запахів, не викликає алергічних реакцій. Накидка універсальна, підійде під будь-який тип сидіння, велика, перекриває повністю бокову підтримку сидіння, заходить на низ, знизу має дві резиночки, які присиляються попід сідушку, легко кріпляться. Накидочка у нас типу майка, підголовник вільний. Ось має такі регульовані резинки, які підійдуть під будь-який тип сидіння. Збоку ще одна резиночка. Ну і знизу присиляються ті дві резинки, які я казав попередньо. Накидки виглядають чудово. В місці сидіння накидка не буде вам залежуватися чи протиратися. Вона завжди буде мати от саме такий вигляд, як на фотографіях та на відео.